Вітаю, я Юлія Котрубаш, і це своєрідний хіт-парад трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня.
Арсен Мірзоян презентував кліп на пісню «Можеш як». Зйомки відбувалися в закинутому будинку біля озера. За сюжетом кліпу Арсен Мірзоян повертається на місце, з яким пов'язані переживання з минулого. У кадрі він один, але присутня невловима тінь жінки. Арсен Мірзоян каже, вкотре перечитуючи творчість Маріани Вдовіковської, натрапив на ці рядки. Як може щось не робити, не роби, але потім не шкодуй. Пісня «Можеш як» про те, що рішення треба приймати, якими б важкими вони не були. Безпорадність вбиває, уникати відповідальності – не вихід. Треба казати так або ні. Не знаю, немає такої відповіді у чоловіків. За словами режисера кліпу Олега Борщевського, на українській сцені не вистачає справжніх чоловіків, тож Арсен заповнює цю нішу. В кліпі Арсен постає в ролі мужнього романтика. Це відео про спогади в далеких куточках пам'яті, в які інколи боляче заглядати, але вони затягують.
Можеш як не прийти, не приходь, нащо зустрічі зайві не треба. Зламаний хоч скільки не заводь, не ходитиме він, хоч і є втім потреба. Можеш як сказати, скажи, зараз більше є шансів почути. Якщо правда є біль, промовчи, промовчи. Біль в поверненні важче забути. Більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе.
Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу, тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому. Можеш як кохати, кохай, відпускаючи, як це можливо. Відчуття, наче чорт забирай, ампутація просто наживо. Можеш як почути, то стій, подаруй мені ще хоч хвилину. І крізь тишу почуй, як в тобі б'ється серце мого половина. Більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому.
Українська співачка Тоня Матвієнко відзняла відео на пісню «Тобі», режисером якого став Віктор Придувалов. Знімання кліпу відбувалось у Києві. Загалом режисерська команда разом із головною героїнею попрацювали на 23 локаціях. За сюжетом співачка в образі нареченої опиняється в різних куточках міста. Міста, в якому немає природи і мало людей. Міста, у якому великі будівлі та автошляхи. Героїня своїми чарами хоче розповісти про кохання, що живе в її серці. Під час знімання одного з епізодів довелося перекривати частину пішохідного мосту, а коли знімали кадр у Михайлівському провулку, до знімального майданчика прилетіли голуби. Вони настільки гармонійно вписалися в композицію, що також стали героями кліпу. Тоня Матвієнко говорить, у кліпі я казкова наречена, яка відрізняється від світу, в якому вона блукає, І поспішає до коханого. Вона закохана, тендітна, розгублена, ніжна і налякана. До уваги глядачів я і моє рідне місто Київ.
Тобі, лише тобі відкрию таємницю біль. Тобі зізнаюсь, скільки лиха серцю наробив. Тобі, лише тобі віддам я ночі голубі. Звикай, моя любов крижинка у твоїх руках. Я тобі віддам, коханий, мій кожний подих, навіть останній. Не моя вина, коханий, що я ховаю слова у мовчанні, без марних сліз, без розмов, без жалю. Просто скажу, що люблю тобі. Струна бринить у моїм серці щодоби. Тобі воркують за віконцем ранком голуби. Тобі вуста вночі шепочуть, чуєш, не згуби. Звикай, моя любов, як оберіг в твоїх руках. Я тобі віддам, коханий, мій кожний подих, навіть останній. Не моя вина, коханий, що я ховаю слова у мовчанні, без марних сліз, без розмов, без жалю. Просто скажу, що люблю.
Я тобі віддам, коханий, мій кожний подих, навіть останній. Не моя вина, коханий, що я ховаю слова у мовчанні, без марних сліз, без розмов, без жалю. Просто скажу, що люблю. Я люблю.
Давня казка – це не проста дитяча розповідь про героїв, які мають одну історію, а цілий гурт з різними персонажами і витоками ідей. Для своєї музики вони створили свій стиль і назвали його «Казкарок», в якому і грають. На концертах, окрім своїх композицій, вони виконують ще й всім відомі українські народні пісні, такі собі патріоти із великої букви. Гурт «Давня казка» є переможцями пісенного конкурсу «Пісня місяця», який відбувся в травні минулого року, а назву свого гурту узяли із одного із творів Лесі Українки. Просто зараз на 402 каналі новин свіже відео гурту «Давня казка» із Луцька, яке називається «Казкове».
Чепільямуне, ти мені зрадив, і тобі кара. Я відсилаю тебе у майбутнє.
Ти як вогонь мене попалила, на лавці сиділа зовсім одна. Вітер лютий дув тобі в спину, вітер лютий дув тобі в спину, але попіл ти в серці своїм зберегла. Ми блукали з тобою до ранку, за нами залишалися нові сліди. Ми заблукали і потрапили в казку. Я був там твоїм принцом на білому коні.
Наче тінь, наче острів примара, між нашим коханням звелися мости. Попіл той, що в серці сховала, попіл той, що в серці сховала, по вітру розсіє, бо ж лиши назавжди. Ми блукали з тобою до ранку, за нами залишалися нові сліди. Ми заблукали і потрапили в казку. Я був там твоїм принцем на білому коні.
У місті паніка. На центральних вулицях ходять мумії. Правоохоронні органи нічим не можуть допомогти. Хто дасть на це відповідь? Поки що ніхто не знає.
Ти як вогонь мене попалила, на лавці сиділа зовсім одна. Вітер лютий дув тобі в спину, вітер лютий дув тобі в спину, але попіл ти в серці своїм зберегла. Ми блукали з тобою до ранку, за нами залишалися нові сліди. Ми заблукали і потрапили в казку. Я був там твоїм принцем на білому коні. Ла-ла-лай, ла-ла-лай-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай-лай-лай. Ла-ла-лай, ла-ла-лай-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай-лай-лай. Ла-ла-лай, на білому, ла-ла-лай, на білому, ла-ла-лай, на білому коні.
Це був своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. До зустрічі на телеканалі Новин 402.